Понад тисячу осіб звернулися з початку липня цього року до Пенсійного фонду в Полтавській області за отриманням державних виплат. Нагадаємо, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року організація розпочала призначення та виплату деяких видів соцдопомоги, які раніше адмініструвалися органами соцзахисту населення, розповів начальник управління обслуговування громадян Пенсійного фонду Володимир Проходовський.
Одні з них – це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, допомога малозабезпеченим сім'ям, соціальні стипендії, виплати чорнобильцям, пакунок малюка, допомога при народженні дитини.
Подати заяву на отримання держвиплат можна трьома способами: особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через ЦНАП та онлайн-портал Пенсійного фонду України або застосунок «Пенсійний фонд», говорять фахівці.
У людей тепер є вибір, чи їй ближче звернутися до ЦНАПу, чи до пенсійного фонду. А перелік питань загалом той же самий. Це подача заяв на ті види допомоги, які до нас перейшли, просто пов'язано із зручністю чи близькістю або ЦНАПа, або сервісного центру пенсійного фонду.
Нагадаємо, якщо людям вже призначено допомогу органами соцзахисту, виплата продовжується автоматично, але здійснюється Пенсійним фондом України.